Звичайно, вітаємо всіх е, з Днем Вишиванки, але, але у нас позавчора сталася бійня, були постраждалі кияни.
Шановні колеги, доброго ранку. Перед початком хотів би заявити про ініціативу, яку вважаю невідкладною для розгляду Київради. Ви всі знаєте про ті події, які відбувались на Осокорках, на скандальній забудові.
Я хочу внести терміновий проект рішення. Будь ласка, дозвольте виступити. Дозвольте виступити, шановний.
Конфліктне будівництво – це головна біль, який достався нам в спадок.
Так, головна біль, але ви знали про неї.
Ми зараз вирішуємо проблеми, які були закладені декілька років тому і достались нам на спадок.
Нічого, нічого не зробили для вирішення цієї головної болі. Ви нічого не зробили. Ви нічого не зробили для вирішення цієї головної болі. Шановне товариство, позавчора було побито киян.
Але їх потрібно розв'язувати, і ми будемо це робити. Я вчора зареєстрував
Я зареєстрував.
проект рішення про розторгнення договору оренди та скасування рішення Київради про виведення земельної ділянки на Осокорках.
Зареєстрований проект рішення. І мене дозвольте провести. Я прошу.
Я хочу звернутися до голови земельної комісії пана Прок...
Дуже добре, що нарешті до вас дійшло, шановний Віталій Володимирович.
Володимира Прокоп'єва негайно розглянути в комісіях цей проект рішення.
Так, точно.
Ця ділянка має набути статус сквера.
Це є аналогічний мій проект рішення, який я три тижні вже намагаюсь внести.
І Зелен... Зеленбуд отримав завдання привести цю ділянку на належний вигляд, висадити, озеленити і висадити там дерева.
Так. Відповідальність побої киян лежить повністю на мері Києва і на міліцейському керівництві міста Києва.
Вчора я був на Осокорках, спілкувався з мешканцями. Вони підтримують таку ідею. Я завжди говорив і ще раз хочу повторити. Інтереси громади насамперед. І я їх відстоюю в першу чергу. Історія цієї ділянки – це ще один приклад, що бізнес повинен теж враховувати інтереси громади, розуміти свою соціальну відповідальність, вести діалог з людьми, а не зводити паркани. Ще я хочу сказати, що там Скайбуд заявив, що судитиметься з мешканцями і зі столичною владою, що влада заважає бізнесу і його інвестиціям. Так от, юридичну допомогу мешканцям ми зробимо. Я гарантую юридичний захист. А інвесторам ми допомагаємо, роблячи прозорі правила, видаючи прозоро всі документи, створюючи конкурентно спроможне середовище і враховуючи при цьому, в першу чергу, інтереси громади. Тому, колеги, прошу відповідально ставитись до цієї ініціативи, розглянути її як невідкладно в комісіях.
І на наступне засідання ми повинні ухвалити це рішення. Всі питання, ще раз наголошую, мають вирішуватись в правовому полі.
Шановний Віталій.
І громадськість висловити свою позицію, і бізнес працювати, і платити податки в бюджет. Я також звернувся до керівника київської міліції з тим, аби встановили і притягнули до відповідальності тих осіб, які били людей на Осокорках. Для цього достатньо, достатньо відповідних відеоматеріалів в інтернеті. Встановити цих молодчиків можна, і це треба зробити. Кияни довірили відстоювати їх права. І всім вам, всім депутатам делегували це право. А якщо депутати ставлять понад усе насамперед свої бізнес-інтереси, ці депутати не повинні знаходитись тут. В першу чергу делегували відстоювати інтереси громади міста Києва. І е, депутат Київради, пан Топіцький, знаходиться тут. Я відверто хочу сказати, я раджу вам скласти мандат.